Любі підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати з шостого по десяте серпня у Вінниці. Отож, у вівторок шостого серпня у Вінниці максимальна температура повітря буде складати двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Вночі стовпчики термометрів покажуть шістнадцять градусів. Хмарно з проясненнями, опадів не передбачається. У середу максимальна температура повітря складатиме двадцять чотири градуси. Вночі стовпчики термометрів опустяться до шістнадцяти градусів. Вночі можливий дощ, який вже скінчиться до ранку, проте у другій половині дня знову можливі дощі. У четвер очікується двадцять шість градусів вдень та шістнадцять градусів вночі. Сонячно. У другій половині дня хмарно з проясненнями, опадів не передбачається. У п'ятницю повітря прогріється до двадцяти шести градусів, місцями до двадцяти восьми градусів. Температура опуститься до сімнадцяти градусів. Ввечері ймовірний дощ. У суботу, десятого серпня, повітря прогріється до тридцяти градусів. Вночі температура впаде до вісімнадцяти градусів. У другій половині дня, ближче до вечора, можливий дощ із грозами. У зв'язку з прогнозованою спекотною погодою у Вінниці рекомендується пити багато води, уникати прямих сонячних променів під час пікової спеки та носити легкий одяг. Оскільки у середу та суботу можливі дощі, не забудьте взяти з собою парасольку або дощовик, щоб залишатися сухими під час раптових опадів. Аби не загубити наш канал, підпишіться та поставте вподобайку у правому кутику. А вже завтра очікуйте на свіжий прогноз погоди. Щасти вам та гарного дня, незважаючи на погоду!